Доброго дня! В мене сьогодні на огляді неймовірно естетичний таунхаус. Взагалі, для кого тауни? Це реальна чудова альтернатива трикімнатній квартирі, тому що цінова політика аналогічна, навіть деколи дешевше, але ви тут маєте своє паркомісце і невеличку ділянку в розмірі 2 соток. Він абсолютно окрема одиниця по документам, як окремо стоячий будинок, тобто без проблем далі майбутній перепродаж. По плануванню бездоганний, тому що ми маємо внизу одну спальню та зверху дві спальні. Крім того, санвузол знизу, санвузол зверху. Крім цього, в бонус неймовірний простір обладнаний уже за вас. Тобто весь декор повністю завершений, фактично залишилося тільки м'яке меблювання в деяких кімнатах. Ходімо на віртуальний перегляд, це дійсно вартісний варіант. Саме такого подібного тауна в мене відбувся перший продаж. Запрошую люди, які там проживають, надзвичайно задоволені плануванням, тому що воно реально дуже комфортне. Запрошую на віртуальний перегляд. Що ми маємо? 90 квадратів нереально естетичного простору, повністю завершений євроремонт, все продумано до дрібниць. Крім того, надзвичайно вдало використане кольорове поєднання та фактури різноманітні. Ви бачите, наскільки естетично все всюди виглядає. Маємо по таунхаусу повну комплектацію. Фактично тільки в деяких кімнатах потрібно меблювати під ваш запит, тому що ми не знаємо, хто буде майбутній покупець. Що внизу по плануванню? Це величезна кухня-студія, ви бачите, вона комплектована усім потрібним. У нас є обідня зона, м'яка зона, по техніці є все присутнє, посудомийка теж, тут телевізор встановлений з цього боку. Також на першому поверсі маємо ще одну спальню. Це надзвичайно комфортно, що внизу теж є одна зі спалень. Наверху маємо ще дві спальні і у нас два санвузла. Ось цей внизу гостьовий, він з туалетом та рукомийником, а наверху вже повноцінний, зараз далі я вам покажу. Так, переміщаємося на другий поверх. Фактично, це найбільша спальня, яка є у цьому таунхаусі, вона ще з окремою ось такою нішою, зараз вам покажу. Тут можна зробити повноцінну гардеробну. Крім того, наверху ще одна спальня, вона теж з таким ще куточком, закапелком, скажімо так, там буде зручно зробити якусь робочу зону. Наверху у нас повноцінний вже санвузол, комплектований ось такою ванною зі скляною перегородкою стильною, рукомийником, дзеркалком з підсвіткою і ще одним туалетом. Дуже гарний цей санвузол на горі. Взагалі оформлення надзвичайно вдало виконано. Естетичний цей таунхаус буде комфортний для проживання, планування реально дуже зручне. Плюс до всього маємо невеличку ділянку позаду та спереді паркомісця. Тож телефонуйте.